Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Продовжуємо далі разом вивчати книгу Псалмів. Я називаюся отець Юрій Щурко, і сьогодні хочу поговорити про так звані заголовки чи надписи, чи хтось інколи називає їх титули, які ми зустрічаємо на початку дуже багатьох псалмів. Ця тема для багатьох може видатися не дуже цікава, але насправді ми повинні пам'ятати, що псалми, хоч і є дуже відвертими, щирими молитвами, зверненими до Бога, все ж таки вони є дуже добре продумані. Це не є спонтанні молитви. Вони не тільки мають таку дуже добре продуману структуру, але також писалися в різних обставинах, використовувалися в храмовому богослужінні або за інших обставин. І все це, очевидно, можемо дізнатися від цих маленьких позначок, які є на початку багатьох псалмів. сто шістнадцять псалмів зі ста п'ятдесяти псалмів мають надписи або так звані заголовки в єврейському тексті, починаючи від одного слова, наприклад, в дев'яносто восьмому псалмі на початку просто слово стоїть псалом, і це також є надпис, і закінчуючи розлогим коментарем, наприклад, у вісімнадцятому псалмі читаємо провідникові хору, слуги Господнього Давида, що мовив Господеві слова цієї пісні, коли Господь урятував його з руки всіх ворогів його та з руки Саула. Тобто тут вказівка на певні історичні обставини, в яких повстав цей псалом. Є тридцять чотири псалми, їх часом називають псалмами-сиротами, які не мають заголовків, і вони розподіляються таким наступним чином. В першій книзі це є псалми перший, другий, десятий, тридцять третій, в другій книзі сорок третій, сімдесят перший. В третій книзі, яка містить в собі дуже багато псалмів, які відображають таку внутрішню, я би казав, таку глибоку кризу в житті псалмопівця. Тут, до речі, всі мають заголовки. Є четверта книга, де псалми дев'яносто перший, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий, п'ятий, шостий, дев'яносто сьомий, дев'яносто дев'ятий, сто четвертий, сто п'ятий, сто шостий. Очевидно, мають певні питання з заголовками, і, очевидно, в книзі п'ятій, сто сьомий, сто одинадцятий по сто дев'ятнадцятий, сто тридцять п'ятий по сто тридцять сьомий і сто сорок шостий по сто п'ятдесятий є псалми, які треба, очевидно, пояснити, чому там відсутні заголовки або <clears throat> вони є особливі. Псалми десятий і сорок третій не мають заголовків, зразу починається текст псалма, як ми зазвичай і читаємо. Оскільки ми, наприклад, в літургійних текстах або Навіть приватно ми не читаємо ці заголовки. Але сорок третій і десятий псалом не мають заголовків, оскільки вони пов'язані з попередніми псалмами або алфавітним акровіршем, що таке акровірші, ми поговоримо в окремій зустрічі, як це, наприклад, в десятому псалмі є, або приспівом вони пов'язані з попереднім псалмом, як є в сорок третьому псалмі. Псалми тридцять третій, сімдесят перший можуть не мати заголовків. Чому? Тому що, тому що вони тематично пов'язані обоє з попередніми псалмами. Це немов би є продовження тої теми, яка розпочалася в, наприклад, тридцять другому псалмі випадку тридцять третього. сімдесят перший не має заголовку, тому що в сімдесятому почалася тема, яку продовжує сімдесят перший псалом. Перші два псалми в псалтирі, перший і другий, служать вступними для цілого псалтиря, і вони самі по собі є таким великим, об'ємним, своєрідним надписом для цілого псалтиря, тому вони не мають тих надписів, заголовків. Псалми, наприклад, сто одинадцятий по сто тринадцятий, сто сімнадцятий, сто тридцять п'ятий, сто сорок шостий, сто п'ятдесятий починаються з такого заклику, імперативу «Хваліте Господа», який також може слугувати заголовком. Таким чином, всі псалми з першого по третю книгу мають заголовки. Переважно більше псалмів без заголовку, заголовків знаходиться в четвертій книзі, там є десять псалмів, і в п'ятій вісімнадцять псалмів. Треба також відзначити, що е, якщо в єврейському тексті, так на перший погляд, нібито немає тридцять чотирьох псалмах заголовків, а я казав, що це також можна пояснити, що я вже й зробив, то в грецькому перекладі єврейського тексту, який був зроблений в третьому столітті до народження Господа нашого Ісуса Христа, і це, по суті, був переклад, зроблений для євреїв діаспори, які вже, наприклад, в Єгипті не розмовляли грецькою, єврейською мовою, тому вони послуговувалися грецькою. Отже, в грецькому перекладі псалтиря тільки сімнадцять псалмів не мають е, назв, чи таких заголовків, чи титулів, які передують тому тексту, який ми звикли читати. Чому? Тому що перекладачі вже е, самі додали якісь заголовки. Часто в псалмах міститься інформація про певний тип композиції, музичні вказівки, і короткий опис обставин, за яких псалом був складений. Про це ми зараз поговоримо. Трошки ще раз згадаю про авторство, хоч я вже про це також говорив дуже коротко. Книга псалмів – це збірка гімнів і такої дуже ліричної поезії, яка є складена не однією людиною, але кількома стародавніми авторами-піснярами. Судячи з традиційних заголовків псалмів, найбільший внесок до псалтиря зробив цар, пророк і піснеспівець Давид, чиїм ім'ям є названо аж сімдесят три псалми зі ста п'ятдесяти. Традиція, яка пов'язує Давида з псалтирем, добре узгоджується з біблійною характеристикою царя, яку ми знаходимо у Старому Завіті.
Крім того, що він був великим воїном і, очевидно, провідником народу Ізраїля, він також згадується в Писанні як талановитий музикант. Наприклад, в першій книзі Самуїла, в шістнадцятій главі про це йде мова. Він також згадується в книзі Амоса в шостій главі як винахідник музичних інструментів. Або у другій книзі Самуїла в першій главі про нього говориться як про талановитого поета. І також ми, читаючи Старий Завіт, бачимо, що він був цією особою, яка організувала оцю літургійну музику у Єрусалимському храмі, про що часто згадується в книзі Хронік, що ви бачите ті посилання на ці тексти в книзі Езри, Неємії, в книзі Сираха, отже, посилання є на екрані. Більше, ніж хто-будь інший, Давид вшановується в Старому Завіті, як каже друга книга Самуїла, двадцять третій главі в першому вірші, як любий співець Ізраїля. І тому не дивно, що сам Ісус і е, різні автори Нового Завіту погоджуються з цією давньою традицією, що Давид є автором численних псалмів у Біблії. Як ми уважно читаємо Псалтир, то ми бачимо, що більша половина псалмів не належить Давидові, і серед них в дев'яностий псалом приписує авторство Мойсеєві, сімдесят другий, сто двадцять сьомий Соломонові, псалом п'ятдесятий, сімдесят третій по вісімдесят третій приписується Асафові. Є також велика група псалмів синів Кораха, сорок другий по сорок дев'ятий, вісімдесят четвертий, п'ятий, вісімдесят п'ятий, вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий. І є такі згадки про Гемана Езрагіта в вісімдесят восьмому псалмі, і в наступний вісімдесят дев'ятий псалом приписується Етанові Езрагітові. Це всі ті люди, які в різний час і в різний спосіб були тими інструментами, через котрих Господь навчив стародавніх ізраїльтян відкривати своє серце перед ним, але використовуючи певні засоби і впорядковуючи ті думки в такий спосіб, щоб вони стали просто вражаючими мистецькими творами. Псалми, як свідчить з тих заголовків, мають різні типи композицій, тобто різну таку, можна сказати, літературний жанр, літературну структуру. Про жанри ми говорили, так, про типи псалмів. Тут є типи композицій. Що я маю на увазі? Наприклад, на, на початку деяких псалмів просто стоїть слово «псалом». Цей, це слово є перекладом єврейського слова «міцмор». Воно вказує на такий тип твору, який позначує пісню, яку виконували у супроводі якогось музичного інструменту.
І це слово «псалом», от просто стоїть слово «псалом», так? Воно з'являється в назві п'ятдесяти семи псалмів і ніде не зустрічається в Старому Завіті, більше поза псалтирем. У тридцяти шістьох випадках це слово також вжито як псалом Давида. Лише в дев'яносто восьмому псалмі воно стоїть просто окремо, от псалом. У Септуагінті, власне, це слово «міцмор» є перекладено як псалмос. І звідси оце слово псалмос ми вживаємо на, на означення всіх тих творів, які є сто п'ятдесят, які ми називаємо мовно псалмами. Так? А на початку деяких не, не стоїть просто от псалом, так? А стоїть шір. Тобто єврейське слово шір означає пісня. І це не є рідкісна якась така назва, не рідкісний заголовок, чи титулок, чи заголовок. Їх є аж тридцять вісім. І вони часто з'являються поряд зі словом псал, псалом. Добре? Є також на, саме, на початку деяких псалмів від сто двадцятого по сто тридцять четвертий такий заголовок «Висхідна пісня». Існує кілька пояснень цієї фрази, але найпоширеніше полягає в тому, що вона, та назва «Висхідна пісня» може позначати пісні, які співали паломники, які потрохи піднімалися до Єрусалиму, до храму, який був збудований в Єрусалимі на горі Сіон, а Єрусалим стояв на горі. І це відбувалося в часі чи то Пасхи, чи П'ятдесятниці, чи свята кучок, так, які три свята на рік зобов'язали паломників приходити до храму. І коли вони змучені в дорозі, це, скажімо, тиждень в дорозі, п'ять днів в дорозі йшли від Галилеї, і тут приходять вони до Єрусалиму, бачать його вже на горбі, змучені, знесилені, але радісні, що вони входять в ті двори Господні, вони співали тих таких піднесених, таких радісних, вдячних пісень про слави, які ми називаємо висхідними піснями. В деяких псалмах на початку стоїть оця е, така назва «Маскіл», і таких псалмів є тринадцять. І це завжди є псалми, пов'язані з власним ім'ям, і, ймовірно, вони можуть, на думку багатьох коментаторів, означати майстерний або якийсь художній твір. Як про це згадано це саме слово у другій книзі Хронік, тридцятій главі, двадцять другому вірші. Які, які це псалми належать до цієї категорії, ви бачите на екрані. Також оце слово «маскіл» раз зустрічається у псалмі, перекладеному як псалом, сорок сьома глава, сьомий вірш. І є думка, і, зокрема, її притримуються автори тої Біблії, про яку я вам згадував минулого разу, Ignatius Catholic Study Bible, де вони перекладають оцей маскіл кожного разу Повчальний псалом. І, властиво, я так подивився ці різні коментарі, мені найбільш імпонує, властиво, такий, такий переклад. Є в заголовках вжите слово «міктам», і воно зустрічається шість разів. І воно завжди пов'язується з Давидом, але ми сьогодні, дорогі сестри і брати, до кінця не розуміємо, що воно означає, якщо б так говорити чесно. Є слово «шигайон», яке зустрічається в сьомому псалмі у множині і в заголовку до третьої книги пророка Авакума. В українській мові того слова не знайдете, але воно у всіх західних перекладах здебільшого є, тому що отець Іван Хоменко в тій нашій, ми кажемо, червоній василіанській Біблії, так, яка, очевидно, найчастіше використовується в нас і якою ми будемо користуватися, коли будемо коментувати вже безпосередньо тексти псалмів, це слово є перекладено як жалобна пісня у сьомому псалмі. І також на початку третьої глави книги пророка Авакума є такі слова «молитва Авакума пророка на жалобний тон». Тобто тут, тут властиво, так отець Хоменко перекладає. В деяких псалмах на початку в заголовку стоїть слово «молитва». Всі псалми є молитвами, але є п'ять псалмів, в яких це чітко зазначено. І воно також з'являється, до речі, також в другій, другій, в кінці, очевидно, другої книги псалмів, у двадцятому вірші сімдесят другого псалма. Це слово молитва і, очевидно, на початку третьої глави книги пророка Авакума, так само, як цей Шигайон. І, очевидно, є слово хвала, яке стоїть в заголовку псалмів також. І це, це слово хвала єврейською звучить як техіла. Слово техіла вжите в множині техілім в єврейській мові е, стало назвою цілої збірки е, псалмів. Тому що я вже казав, що в єврейській мові е, оце е, слово, яке ми називаємо книга псалмів, воно звучить як сефер техілім, книга хвалитних, тобто книга е, таких прослав, так, книга, книга хвалінь. В багатьох е, заголовках псалмів, е, англійською часом називається е, titles або superscriptions, так, е, є також музичні позначки. Тому що псалми – це не були такі, знаєте, якісь пісні, які людина собі от сама співала, десь там тужливо сидячи, знаєте, десь приватно. Переважно вони десь публічно співалися, здебільшого в храмі, але завжди супроводжувалися в супроводі музичних інструментів. Це щось, щось дуже таке глибоке, мистецьке. І тому в назві п'ятдесяти п'яти псалмів в тих надписах є така вказівка провідникові хору. Більшість з них, тих псалмів, де є та назва провідникові хору, носять ім'я Давида. І лише два з таких псалмів, шістдесят шостий і шістдесят сьомий, вони анонімні.
Фраза провідникові хору стосується диригента храмового хору і означає, що композиція повинна була бути передана цьому чоловікові для виконання у храмі. Очевидно, так само там, де стоїть провідникові хору, можуть бути певні окремі вказівки, які будуть стосуватися інструментів, на яких мали виконуватися ці псалми, ці піснеспіви, ці поетичні твори, наприклад, на струнах. Так, ви бачите, тут які псалми належать. Або іноді згадуються інші інструменти музичні, на флейтах, або скажується, наприклад, на яку мелодію виконувати, або на який, ми казали сьогодні, тон, наприклад, на восьмий тон, або на октаву. Є такий цікавий тридцять дев'ятий, шістдесят другий псалом, бо там стоїть таке дивне слово «ідутунові», наприклад, в тридцять дев'ятому псалмі, або в шістдесят другому для Ідутуна, або в сімдесят сьомому за Ідутуном. Ну, то є окреме питання, чому так є в українському перекладі Хоменка. В англійському тексті завжди перекладають according to, тобто відповідно до. Ідутун чи Єдутун, як про нього говориться в книзі Хронік, який згадується в тридцять дев'ятому псалмі, першому з тих трьох, так, виглядає, що відповідно до слів у першій книзі Хронік, в шістнадцятій главі сорок першого по сорок другий вірш, був одним з головних літургійних музикантів, яких призначив Давид, так само як він священників призначив, потім які конкретно мусили бути в Єрусалимському храмі і все інше. І тут є згада, а з ними й Гемана, та Єдутуна, й інших вибраних, що були призначені поіменно, щоб славити Господа, бо його милость вічна. Вони мали сурми й цимбали, щоб грати на них гучно, а й прилади до співів для Бога. Сини Єдутуна були при дверях. Так само, як він окремих людей поставив, щоб прикрашали храм, його будували. Ці люди мали особливі дари від Бога, особливі таланти. Так само будь-хто не міг провадити богослуження і грати собі в храмі, бо він так захотів. Очевидно, що є також у псалмах вказані назви мелодій, які для нас нічого не говорять, але тут була вказівка на те, що певні псалми мали співатися на окрему мелодію. Ну, ми, наприклад, перший псалом маємо різні наспіви на вечірні, так? Або є різні гімни псалми, яких ми співаємо також на різні гімни. Так само було в той час. І тих мелодій в псалмах згадано аж дев'ять. Наприклад, на мелодію Мутлабен, дев'ятий псалом, Удосвітня лань, двадцять другий псалом, Лілея, сорок п'ятий, шістдесят дев'ятий псалом, або мелодія Махлат, п'ятдесят третій, вісімдесят восьмий псалом, Лілея закону, шістдесятий псалом, Йонат Елем Рекохім, п'ятдесят шостий псалом, Не руйнуй, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий, сімдесят п'ятий, або Лілея свідоцтва, псалом вісімдесятий. Тобто це не були просто, знаєте, якісь такі речі, от всі одноманітні. Це були різні мелодії, різні типи.
Термін, який не з'являється в заголовках, але часто ми можемо побачити в текстах багатьох псалмів, бо він використовується аж сімдесят один раз у тридцяти дев'яти псалмах, цей термін називається села. В інших місцях Старого Завіту він тільки є тричі в книзі Авакума в третій главі. У Септуагінці, в Септуагінті, грецькому перекладі єврейського псалтиря, це слово зустрічається аж дев'яносто два рази. І в Септуагінті воно перекладається як дія псалма, яке, можливо, означає інструментальна інтермедія, тобто певна така музична пауза. І, очевидно, це вказує, що це були такі, знаєте, як, як сьогодні от виконується десь в філармонії, чи де ми там підемо, певні твори, які мали в собі певні переходи, музичні паузи, інтерлюдії і так далі. Все це було присутнє в псалмах. По суті, це були такі прекрасні твори, які виконували в супроводі, можна сказати, цілих оркестрів. І, очевидно, саме храмове богослуження відтак було прекрасним. Тому в багатьох заголовках псалмів є так звана вказівка на літургійне використання. Оскільки псалмі, псалтир був збіркою гімнів, гімнів, чи хтось каже гімни, хтось каже гімни, відповідно так, до того, яку ми використовуємо, який тип ми використовуємо. Отже, ці псалми використовувалися в храмі, і тому деякі мають вказівки про те, коли саме мали їх співати, наприклад, чи якесь свято, чи якийсь особливий день. Наприклад, на день суботній, дев'яносто другий псалом, або тридцять восьмий, сімдесятий псалом містить в заголовку ще на спомен, або сотий, прекрасний псалом, який часто кажуть, що він є фокусом всього псалтиря і показує основну суть псалмів, сотий псалом на подяку. Або е, пісня на посвяту храму, тридцятий псалом. Або в шістдесятому псалмі таке дуже гарне є для навчання. Чи питання, чи то для навчання людей, чи самого псалмопівця, ну, складно нам сьогодні зрозуміти. В кінці хочу також сказати, що тринадцять псалмів, яких всі пов'язують з авторством царя Давида, є певні в заголовках вкладені ще історичні відомості, які містять інформацію про контекст, в якому постав псалом. Наприклад, псалом третій. Сказано, що псалом, крапка, Давида, коли він утікав від свого сина Авесалома. Дуже трагічний момент. Або сьомий псалом, жалобна пісня Давида, що її проспівав до Господа з приводу Куша з покоління Веніамина. Псалом вісімнадцятий, провідникові хору, крапка, слуги Господнього Давида, що мовив Господеві слова цієї пісні, коли Господь урятував його з руки всіх ворогів його та з руки Саула.
Інші псалми також мають свої вказівки. Тому, дорогі сестри і брати, коли ми починаємо читати псалми, треба розуміти, що в західних перекладах, мається на увазі там на англійську мову, на французьку чи на італійську, чи навіть на польську, часто ці заголовки стоять курсивом і від них не починається перелік віршів. Натомість в перекладі отця Івана Хоменка вірші починаються зразу від цих заголовків. І це є такий своєрідний код, може вказувати на тип псалма, на історичні обставини, на той день, коли його співали в храмі, на яку мелодію, у супроводі яких інструментів. Всі ці речі, які, очевидно, я зараз вам розповів, їх так складно запам'ятати, але загально ви тепер будете мати уяву, що ці речі не є випадкові, якісь такі, знаєте, незрозумілі позначки, але вказують, що кожен псалом – це була пісня, яка була відома для тих людей, які використовували псалтир, як можна сказати, такий свій щоденний молитовник, як я казав в нашій першій зустрічі. І очевидно, що кожен псалом мав своє призначення, мав свою мелодію, мав свій, свій супровід оркестру, що так скажу, і свою причину написання. І тому ці маленькі речі варті уваги, щоб ми також про них знали. Не втомлюємося читати псалми. Наступного разу вже переходимо до такої внутрішньої композиції, структури самих псалмів, як вони, очевидно, є облаштовані. Трошки поясню вам цей принцип паралелізму трошки більше, якого типу він буває і все інше, і вже нарешті почнемо читати самі псалми. Я думаю, що ми сьогодні це закінчимо. Якби я ще зараз вам ці речі пояснив, то було трохи задовго. Тому читаємо псалми, наступного разу ще трошки заглиблюємося, і відтак, дасть Бог, вже перейдемо до самих текстів. Хай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу!